Three, two, one.
Всім доброго ранку. Сьогодні я вирушаю е, до поштового відділення. Мені прийшла посилочка, доволі таки непогана. У нас таке не, по- не поймеш, чи то дощ, чи моросить, чи не пойму. Ну, сира дуже погода, не дуже класна така. Ну, мені така погода не дуже подобається. Тож мені прийшло сповіщення, і я топаю по посилочку. А ви беріть, запасайтеся всяким печивом, смаколиками, всякими цукерочками, чайком і готуйтесь до перегляду, тому що сьогодні у нас буде розпаковочка. Тож зустрінемося вже біля відділення. Я нашийного тримача не брала, коляски теж не брала. Ну, думаю, що посилочка буде невеличка і я зможу щось відзняти. Тож, до зустрічі біля поштового відділення. І так, я вже доходжу до поштового відділення. Вибачте, що е, роблю перезапис, тому що я йшла не одна, а йшла із людиною, з односельцем. І вели розмову, але я знімала приховано, тому я видалила звуковий запис. Спробую вам щось відзняти в відділенні, але не знаю, чи вийде, чи ні. Тож будемо сподіватися, що в мене все вийде.
Щас я принесу. Да, вона казала, там платна, там щось сто.
Світлана є, там вона платна.
Так, я вже вдома. Дорогу назад я вам не показувала, тому що ну, в мене не було такої можливості, і нарешті я ось вдома. Мене зустрічають Поліночка і Мар'янчик. І зараз ми будемо розпаковувати посилочку. Спробую я якось налаштувати штатив, щоб було видно процес розпаковочки. Прийшов одяг для моїх малят. Я дуже цьому рада і хочу вам показати, що для них прийшло. Тож, Зараз я вам все це покажу. Вмістилась на підлогу, тому що мені так набагато зручніше і, ну, на ліжку просто штатив падає і я не можу його встановити нормально. Так, ось посилочка, доволі таки гарненька. Е, прийшла ось в такому пакуночку, я вам скажу. І я на пошті питалася, кажу, а що ж це таке, кажу, ви ж заборонили, кажу, у пакетах, кажу, приймати. Ну, а вона й каже, що, вибачте, тут шуршання. Вона мені й каже, що, ну, нам приходить в такому вигляді, в якому там ще дозволено. В нас вже, коли ми відправляємо, нам заборонили, каже, в пакетах, каже, відправляти. Ну, так що ось такі справи. Зараз ми розпакуємо і будемо дивитися, що нам таке гарне прислали. Так, щоб вже ж і одяг вже ж не порізати, не по... дірок не поробити. Так, ось таке все дуже гарне, доволі дуже гарне, я вам кажу. Так, і зараз ми будемо дивитися тут. Ух ти, йо-моє, так. Перше це ось такий, зараз отак зроблю краще. Перше прийшло, прийшла ось така доволі гарненька футболочка. Вона, скоріше, буде на Мар'янчика. Ну, я ще подивлюся, можливо, ще і буде комусь із інших малят. Так, далі у нас іде ось така доволі гарненька. Це, скоріше, буде на Поліночку, тому що вона більша за іншу. Ось тут, ну, вони, правда, цей одяг не дуже такий чистенький, його треба випрати. Так, інша футболочка тут з такими корівками, тигриками, жирафами. Так що ось такі гарні футболочки. У нас тут ось ще одна футболочка з динозавриками. Тож футболочок у нас доволі багато буде. Так, ще одна ось така. Це вже точно буде на Мар'яну. Ось така з машинками, доволі гарненька. Так що футболочок у нас доволі таки багатенько і дуже гарні. Так, далі у нас іде ось така Маєчка боді. Ну, скоріш всього, вона буде для Мар'яна. Ну, тому що тут ось, як бачите, машинки, роботи, ну, це скоріше хлоп'яче. Так, далі у нас йде ось така доволі гарна, гарний такий пісочничок. Ну, це скоріш на дівчинку, так що це буде Полінці. Полінці доволі гарне прийшло. Так, далі у нас іде ще один пісочник, але дуже великий. Такий, ну, я поміряю, звісно, але він, скоріш всього, для Полінки буде. Так що у Полінці є. Так, далі що у нас є? Ще один пісочник. Теж доволі таки гарненький. З акулами. Ну, він теж, скоріш всього, хлоп'ячий, ну, будемо міряти. Якщо не підійде Мар'яну, то буде Полінка носити. Це не дуже страшно. Так, далі ось такий пісочник. Це вже стопроцентно буде Полінці. Те, що блакитний колір, це ролі не грає. Нам такі речі треба, тому що в Полінки на літо одягу не дуже багато. Так що буде Полінці. Так, далі. Що у нас тут? Ух ти! Далі у нас іде боді. Е, такі боді у нас вже є. Е, по-моєму, е, дві штуки. Ну, це ще один буде бодік. Теж буде Полінці, тому що занадто велике все. Так, далі у нас іде сліп. Ось такий сліп. Ну, ми будемо міряти, але я зразу бачу, що він буде великуватий. Так що він, скоріш всього, буде теж Полінці. Але я переміряю, подивлюся, так сказати на око я не можу. Так, далі. У нас іде ось такий доволі гарненький сліпик. Ну, комбінезончик, сліпик, ну, доволі таки гарний, і він буде якраз на Мар'янчика. Дуже гарний. Тут ось, як бачите, понаписувано щось, але доволі гарний. Шкода, що без капюшона, тому що з капюшоном він би був би доволі гарненький. Так, далі йдуть ось такі повзуни. Ні, штани. Штани такі гарненькі йдуть. Ну, не знаю, на кого вони будуть, буду міряти, але, скоріш всього, це буде на Полінку. Теж блакитного кольору, доволі гарненькі. Ну, буду міряти, а там видно буде. Так, далі йдуть ось такі штани. Ну, це вже точно на Поліну, тому що на Мар'яна вони дуже-дуже великі. Так що Полінці Пощастило більше, я б так сказала. Так, далі йдуть ось такі штанці. Ну, це я буду міряти, ну, скоріш всього, будуть Мар'янові, вони на Поліну малі. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Далі йдуть ось такі штанці. Це теж будуть на Мар'янчика. Хоча вони рожевого кольору, значить, будуть комусь, будуть Самірочки, тому що Самірочка у нас з маленьких одна лишилася. Цей одяг я переперу, тому що тут є плямки. Ви вже не дивуйтеся. Так, далі у нас йде ось такий доволі гарний комбінезон. Ох ти, йо-майо! І це скоріше буде на Полінку, бо в Полінки геть немає комбінезонів. Буду міряти, буду дивитися, ну, скоріш всього, це буде комбінезон на неї. Так, я так не можу побачити, який це розмір. Ну, швидше за все, це Полінці. Так, далі у нас іде знову сліпик, однакові вони. Другий вже сліпик і теж буде на Полінку. Як бачите, так що для Полінки більше одягу, аніж для Мар'яна. Так, далі йде ось такий старенький доволі бодік. Теж він з плямками, ну, швидше за все, він піде на шматинки. Так. Далі у нас йде ось така курточка з капюшоном. Це буде для Мар'янчика. Я не знаю, вам видно? Так, це вам видно. З таким ведмедиком доволі гарненьким. Так що одягу у нас. І ось такі чапатульки. Це якраз будуть на Полінку. Тому що на Мар'янчика занадто великі, але я поміряю. Ось такі чапатулі доволі гарненькі. З ведмедиками. Так, і решта йдуть шкарпеточки. Ось стільки їх багато. Ну, я буду приміряти, кому які. Це точно на Полінку будуть. Так, далі. Це будуть на Мар'янчика, скоріш всього. Бачите, ось такі гарненькі. Так, далі у нас йдуть ось такі шкарпеточки. Ну, це теж на Мар'янчика. Ну, я помірюю, якщо на нього будуть великі, значить будуть Полінці. Так, це теж ось дивіться, які шкарпеточки. Це теж, скоріш всього, на Полінку.
Так, далі. Ну, це все хлоп'ячі, так що ось такі справи. Нічого страшного, все добре. Так, це теж будуть е, Мар'янчикові, тому що вони малесенькі. Далі у нас ідуть ось такі шкарпетки, доволі літні, гарненькі, це теж, скоріш всього, будуть на Полінку. Ну, подивлюсь. Так, ще далі. Ось такі шкарпеточки, теж вони доволі гарненькі. Ну, скоріш всього, вони теж на Полінку будуть. Потім йдуть іще ось такі останні у нас доволі гарненькі шкарпеточки. Ну, це я не знаю, вони на Полінку маленькі будуть. Так що ось така у нас е, вийшла посилочка доволі непогана. І я дуже задоволена. Буду щаслива і рада, що вам сподобався мій ролик. Бачите, тут вже нічого немає. Ось така велика куча у нас одягу вийшла. Тож на цьому я завершую свій влог. Дякую вам за перегляд, за те, що ви зі мною. Всіх люблю і обіймаю. До нових зустрічей!